Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Ситуація на Сході, відставка Яценюка та доля української льотчиці Надії Савченко. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, Рада національної безпеки та оборони повідомляє, що за тиждень сили антитерористичної операції звільнили Дзержинськ, Соледар, Карлівку, Нетайлове, Лисичанськ, Северодонецьк, Попасне, Рубіжне, Ювілейний, Первомайське. Зараз прошу подивитися карту, яку склала Рада національної безпеки та оборони. На ній показані, власне, показана ситуація, яка нині складається на сході України. Як бачимо, українські силовики йдуть в наступ і беруть у кільце бойовиків. Олександр Данилюк пише про те, що при звільненні Лисичанська серед затриманих терористів були виявлені працівники місцевої міліції. Весь цей час ми платили цим скотам зарплату, пише радник міністра оборони України Олександр Данилюк. Ну і щойно надійшла інформація про те, що Інтерпол оголосив лідера партії «Правий сектор» Дмитра Яроша в міжнародний розшук. Про це йдеться на сайті організації, мається на увазі Інтерполу. Ярош звинувачується в публічному підбурюванні до терористичної діяльності, пов'язаної з використанням засобів масової інформації, а також у публічних закладах, закликах до здійснення екстремістської діяльності з використанням засобів масової інформації. Нагадаю, що Російська Федерація порушила справу проти Дмитра Яроша. І, власне, це за запитом Російської Федерації Інтерпол розшукує Дмитра Яроша. Сам Дмитро Ярош знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. На своєму Фейсбуці він написав, що він вночі, принаймні, був в Донецьку. Хоча вчорашній день був доволі насичений, шістнадцять годин вели бої, пише Дмитро Ярош. Зачищали передмістя, облаштовували опорні пункти, години три знаходились під плотним мінометним вогнем російських терористів, який був подавлений нашою артилерією. Також вчора перший раз в бій вступив добровольчий батальйон «Шахтарськ». В ньому теж декілька десятків бійців з правого сектора. На жаль, батальйон поніс втрати, має декілька легко поранених, пише Дмитро Ярош, який відтепер знаходиться у розшуку в Інтерполі. Ну і до справи Надії Савченко. Сьогодні у Воронежі відбувся перший суд у справі української льотчиці, яку затримали російські правоохоронці. Нагадаю, що Надія Савченко у червні місяці була затримана бойовиками на території Луганщини. Потім її вивезли до Воронежа. І після того слідчий комітет Російської Федерації заявив про те, що українська льотчиця підозрюється у причетності до вбивства двох російських журналістів, які були вбиті під час бою за місто Щастя біля Луганська. Ніколай Полосков, це адвокат Надії Савченко, написав, що апелляционная инстанция Воронежского областного суда оставила жалобу защиты Савченко без удовлетворения. Абсолютно незаконно. Нагадаю, що адвокати Надії Савченко вимагали, аби її відпустили з-під варти під заставу. Застава була визначена в розмірі п'ятсот тисяч російських рублів. Одначе ані суд, ані прокуратура не погодились на таке і залишили Надію Савченко під вартою. Олександр Аронець пише на своїй сторінці в Фейсбук: «Наша героїня Надя Савченко спілкується в російському суді українською мовою. Це приклад всім тим, хто каже, яка різниця, на якому язикі розговаривать. Є різниця, адже Російська імперія закінчується там, де закінчується російська мова, як казала Катерина Друга. Російські карлики стали безсилі проти хоробрості і волі мужньої Наді. Тому поширюємо українську солов'їну мову своїм прикладом, тоді ми переможемо всіх ворогів», вважає Олександр Аронець. Ну і в блогосфері активно коментують вчорашню заяву Арсенія Яценюка про те, що він подає у відставку. Борис Немцов на «Эхо Москвы» пише: «Просьба не обижаться, это мой очень субъективный взгляд. О чем угодно, только не об Украине думали Яценюк, Кличко и Тягнибок, когда организовывали правительственный и парламентский кризис. По сути, воюющая страна оказалась без власти, похожа на саботаж. Остался один Порошенко, остальные в кусты. Я отлично понимаю, что накануне выборов голосовать за непопулярный пакет законов, замораживающий пенсии и зарплаты, увеличивающий налоги, это значит поставить крест на карьере. Я понимаю, что газотранспортная система Украины – это лежачий фаллический символ независимости для многих политиков. И допустить акционирование фаллоса э, верх кощунства. Я понимаю, что ратификация соглашения с Евросоюзом, за что боролся Майдан, может и подождать ради того, чтобы Яценюк и Кличко вновь оказались в Раде. Только не надо тогда вопить на площадях про патриотизм, ответственность перед народом и готовность пожертвовать жизнью ради Родины. Ничем вы жертвовать не хотите, господа депутаты-министры. Никто не хочет быть камикадзе. В итоге камикадзе станет страна», написав Борис Нємцов в своєму блозі на «Эхо Москви». Мустафа Наєм в своєму блозі на «Українській правді» пише про те, що Арсеній Яценюк на посаді прем'єр-міністра України був у своїй тарілці. Это все отмечали, все отмечали. Я не знаю, чем закончится эпопея со, с отставкой, но в любом случае это дело временное. Как-то решится. Явных конкурентов на этой должности у Арсения Петровича пока немного, а досрочных парламентских выборов не избежать. Важно, каким путем премьер-министр пойдет дальше. Насколько я знаю, сейчас он ведет активные переговоры с разными группами о разных форматах участия в будущих парламентских выборах. На чем остановится, непонятно, вариантов много, начиная от сохранить все как есть и остаться в Батькивщине, до возглавить войти в список Петра Порошенко.
Я небольшой советчик, но, кажется, Арсению Яценюку пора вернуться к идее создания собственной партии. Закончились времена, когда можно было продавать только свою прогрессивность, знание английского и многостаночность. Пора создавать системную историю, вважає Мустафа Наєм. Богдан Яременко, дипломат і колишній генеральний консул України у Стамбулі, пише: просто революція продовжується, нехай і шляхом дворцового дворцових переворотів, вона й буде продовжуватись. Ми спостерігатимемо, а іноді і братимемо участь в частій зміні урядів, президентів, парламенту. Якби не війна, в цьому не було б нічого загрозливого. Але, зрештою, всі революції зазнавали зовнішньої інтервенції. І, як ми пам'ятаємо, лише ті з них чогось варті, які можуть себе захистити. Тому уряду, владі в широкому розумінні треба вчитися трохи менше красти, згадувати моральні критерії, вчитися бути підконтрольними громадськості, звикати, що його можна швидко змінити. А громадянському суспільству треба вчитися, що контроль за владою можна здійснювати не лише демонстраціями, вважає Богдан Яременко. Народний депутат України Микола Княжицький пише на своїй сторінці в Фейсбук: повністю підтримую заяву американських сенаторів Маккейна і Мерфі. Ми стурбовані розпадом правлячої коаліції і оголошенням про відставку прем'єр-міністром Яценюком. Ми розуміємо важливість позачергових парламентських виборів, але ми впевнені, що головним пріоритетом України зараз є перемога над сепаратистами у Східній Україні, які підтримуються Росією, а також робота над посиленням безпеки України і просуванням життєво важливих економічних реформ. Ці величезні проблеми вимагають національної єдності серед українців і енергійної підтримки з боку Сполучених Штатів Америки та міжнародної спільноти, наголошується в заяві. Нагадаю, що вчора Арсеній Яценюк заявив про свою відставку, одначе Верховна Рада сьогодні не розглядала цю заяву, тому що відповідно до процедури Верховна Рада України має проголосувати за відставку або за заяву Арсенія Яценюка. Водночас Верховна Рада України зробила перерву до дванадцятого серпня, а тимчасово виконуючим обов'язки прем'єр-міністра Кабінет міністрів призначив Володимира Гройсмана, який до того був віце-прем'єр-міністром України. Ну і Михайло Саакашвілі пише про е, позицію уряду Грузії щодо України. Заявление премьер-министра Ираклия Гарибаш... Гарибашвили, в котором он отказался поддержать Украину из-за желания улучшить отношения с Россией, радикально изменяет стратегическую ориентацию страны. Грузия в течение многих лет фактически в одиночестве боролась против империалистических амбиций России. И сейчас, в тот момент, когда весь мир поддерживает борьбу за свободу наших братьев и сестер в Украине, правительство Грузии отворачивается от Украины. Это унижение самих себя в поиске снисходительности Путина и большая ошибка и позор перед нашим братским народом, вважає Михайло Саакашвілі. Ну і на сам кінець я хотів би вам показати фотожаби, фотожаби тижня традиційні. Головними героями цих фотожаб є Володимир Путін, Петро Симоненко, Ангела Меркель та Дмитро Медведєв. Звісно, все крутиться навколо конфлікту, який триває на світовій арені, а також навколо війни, яка триває на сході України. І увага до Путіна і до Меркель вже не перший тиждень і не перший місяць, власне, є дуже активною серед користувачів соціальних мереж. Ось така була блогосфера сьогодні. Більше я вже вам розкажу у понеділок о дванадцятій двадцять. Бажаю вам гарного та мирного неба. Бажаю гарних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!